Хіба може ефіоплянин чорношкірий змінити колір своєї шкіри? А леопард змінити свої плями? Відповідь – ні. Так само і ви, привикши робити зло, хіба можете робити добре? Книга Єремії тринадцять двадцять три. У народі кажуть, скільки вовка не годуй, все одно він дивиться у ліс. Ісус Христос сказав, без мене ви не можете робити нічого. У бесіді із Никодимом, релігійним учителем, у відповідь Ісус сказав, істинно, істинно кажу тобі, коли хто не народиться згори, той не може побачити Божого царства. Євангелія від Івана три три. Істинне християнство – це ті люди, які пережили народження згори. Наостанок хочу сказати, тобі не поможуть релігійні обрядності, тобі потрібно народитися згори, щоб спастись.